Всім привіт! Канал Медові кадри, і ми шукаємо місця на наступний рік під пасіку. Ось таке шикарне поле, на якому вже <laughs> квітне ріпак. <laughs> Нагадую, сьогодні у нас щось там 8-9 грудня. Отак. Хороше поле. І завдання перед нами стоїть наступне. Так як в минулому році у нас посіяли ріпака дуже і дуже мало, а в цьому році його вже озимого насіяли стільки, що аж страшно, це добре. Наша задача все ж таки на наступний рік вивести бджіл на ріпак. Але вивести їх таким чином і біля тих полів, де бажано один-два фермери. Не повторювати помилки минулого року, да, коли там була купа маленьких фермерів, бачите? Там, де була купа маленьких фермерів, і з кожним треба дзвонити, домовлятися, хтось хоче з тобою говорити, хтось не хоче, комусь все одно на твоїх бджіл, на те, що вони йому піднімуть врожай і так далі, і так далі. Тобто треба шукати адекватних людей і з ними домовлятися. Але саме головне, це другий етап. Саме головне — це знайти спочатку місця, куди ви можете вивести своїх бджіл. Щодо місць, є певні моменти, які треба враховувати. Саме головне — це географія, де вони будуть знаходитись, це буде висота, це буде низина, тому що, як вам відомо, що у нас морози навесні дуже часто такого плану, що <laughs> в низині все мерзне. Ось, тобто бажано, щоб це була висота. У нас є такі місця, тут їх вистачає. І завдання знайти таке місце і знайти, щоб туди був хороший заїзд, щоб можна було заїхати в дощ, не в дощ, щоб там не шарилась купа людей, щоб було хороше місце, як то кажуть, в тіньку і так далі. Багато є різних факторів, які треба врахувати. Ось, і зробити це навесні, коли вже, як то кажуть, треба займатися безпосередньо бджолами, воно неправильно. Це треба робити зараз, коли є трішки вільного часу на це. Ось ми це і робимо. Зараз я поїжджу по містах, в яких я, ну, за які я знаю, де я бачу, що тут насіяли ріпак. Ось, і пошукаємо таке місце комфортне, щоб воно було зручне для нас. Ось зараз я в одному з таких містечок знаходжусь. Сюди, скажімо так, не супер ідеальний під'їзд, але він хороший, травичка під ногами, це така дорога, тобто навіть після дощу сюди можна добратися. Ось, і хорошо це тим, що тут Ну, навколо є поля ріпаку, і їх чимало. Тобто будемо дивитись кадастр, звісно, хто власник, хто, точніше, хто орендодатор. Ну, ось, стелефоновуватись, спілкуватись. Тобто треба зараз задача обрати такі місця, де можна було б стати, обрати місця, де можна було б їх навесні підлаштувати, а після знову ж таки поспілкуватись з фермерами. Народ, поки ми йдемо до цієї діляночки хорошенької, хочу розповісти ще дуже важливі нюанси, на що треба звертати увагу. Одним з головних нюансів під час кочівлі треба звертати увагу на мережу, на інтернет і взагалі на наявність мережі. Так як в нас вже є система, яка дозволяє отримувати інтернет навіть в дикому полі, там, де взагалі рисочок, да, на мережі нема, то в принципі можна сказати, нам все одно на це, але хочеться все одно, щоб чим краще мережа, тим краще ну, можливість отримати там хороший зв'язок. Зв'язок нам потрібен хороший, тому що ну, пасіка в лісі стоїть, охорона повинна бути, да? Тобто, щоб там ніхто нічого не упер. А якщо навіть таке він не надумає, щоб ми могли швидко на це зреагувати. Ну і ось я доходжу до місця непоганого, зараз я вам покажу. Показую, ось такий чагарничок тут. Знову ж таки, чагарники — це така справа, що не страшна, це все діло робиться як нам треба. Ну ось саме головне, що сюди більш-менш нормальний проїзд, і тут є така впадина. Ось покажу. Це йде такий насип. Насип. І бачите, він йде понад дорогою. Тобто таке непогане місце, де можна поставити пасіку, і воно не буде одразу кидатись в очі. Далі, що у нас тут ще? Ось тут такі ряди. Тут можна робити їх якраз під пасіку. Так. Йдемо сюди до поля, дивимось, що тут у нас. Так, це ми з вами зараз на височині. Ух, такий вітер противний, дуже, дуже противний вітер. Треба було шапку вдягати. Поле, ось це все, що перед нами, ось це ріпак. Там ріпак. Оце ріпак. Бачите, да? Напроти, де машина біла поїхала, через дорогу, там теж ріпак. І ось там, де їде машина, да? І там справа зліва, там теж ріпак. Тобто всюди, ось навколо звідси, це все ріпакові поля. Що є дуже класно. Бачите, і він різний ріпак, є там он навіть квітне. Да, де ви таке побачите в грудні місяці квітне ріпак? Нормально.
О, ну, це не самосад, це саджений, ви бачите. Тобто місце хороше, єдине, що вітри тут трішечки таке не дуже. Хоча, знову ж таки, якщо тут будуть стояти наші бджолки, навесні, ось тут внизу, досить непогано. Якщо розглядати це місце, досить непогано. Так, побачили, да? І ось за цією посадкою, за отією, там ще поле, ще ріпак. Тобто, ну, прям впритик. Дуже класно, дорога поруч, швидко можна дістатися, якщо щось. Тут, до речі, де я йду, поряд знаходиться річка, що є теж непогано в плані доступу бджіл до води. Ну, ось це досить непогано. Так. Ну, не знаю, чи будемо йти далі, чи є смисл. Ось тут починаються такі, бачите, овраги, теж все. О! Ой-ой-ой-ой. Джекпот. Ми про свиней щось казали. Ну да. Отак. Ви бачите, да? Просто кончені. Що ще можна сюди додати? От я тепер не знаю, вести сюди бджіл, де поряд отаке все лайно скидають. І що ті люди можуть зробити з тими вуликами, коли вони їх тут побачать. Отак. Теж ось місця класні, бачите, затишок, все. Но отака картина. Так. Дуже прикро. Повертаємось, народ. Місце номер 2. Приїхав подивитись. Я тут ніколи не був, але тут дуже така прикольна, оце бачите, йде дорога. Ось, і навколо поля ріпака. Бачите, навколо поля ріпака. Ось, дорога тут, ну, травичка, що вже хорошо. Трішечки воно йде все нагору. Сильно, як то кажуть, важким тут не поїздиш. Хоча сліди автомобілів є, тобто тут, певно, хтось їздить, і таке воно протоптане. Ось, ну зараз дійдемо до гори, подивимось, що там на горі і чи можна вважати таке місце перспективним.
Хочу сказати, вище тут теж ріпак. І місце тут прикольне. Тут є таке місце для розвороту. Досить хороше, це добре. Проблема даного місця, що воно трішки тут паливне, але знову ж таки, дивлячись, як і де розташувати пасіку. Так, ну ось тут, бачите, таке під ногами труба, що можна, якщо в контексті невеличкої пасіки, 15 вуликів тут розмістити, але це неподалік від дороги, воно буде видно. Тобто ця сторона не підходить. Давайте підемо сюди. Так. Ось тут є теж такий проход. Ось досить класно. І ось тут, ну, звісно, свині. Так, подивіться. Свині. Куди без них. Але оце такий овраг, і він досить високий. Давайте ми глянемо. Тут є неплоха така стежка, непогана. От. Досить непогана стежка. Задача у нас яка? Розмістити вулики так, щоб, по-перше, бджолам було комфортно літати. По-друге, щоб вулики не кидались одразу в очі. Тобто, ось таке завдання маємо. Так, ну що, я вам хочу сказати, місце тут хороше. Так, давайте розглянемо більш детально. Ось тут є ряд, бачите, да, можна поставити ряд бджіл. Ось, далі. Отут є ряд, можна поставити. Єдине, що тут оце, якщо вгорі поставити, тут теж з дороги його трішечки можна продивлятися. Хоча, якщо ми візьмемо ось цей, да, такий овражик, там є вхід в нього. Якщо тут прибратись і в ньому розмістити бджіл, да, вулики, фіг хто тут що побачить, я вам скажу. Отак. Ну давайте подивимось тут, пройдемось. Так. Ну, я думаю, це відео затягнеться не на 5-7 хвилин, воно буде більше, але, як то кажуть, розбавити вам сірі будні, чого би ні. Бо я зараз сам дивлюся, коли в майстерні працюю відоси, хто там що робить з пасічників, то дуже мало контенту. Ось якраз вам так само, хто може зараз рамки збиває, працює, ось вам відосик буде. Ну, дивіться, шикарно, шикарно. Оце все почиститься. І сюди можна спокійно, оце вище, нижче, ось тут розташувати бджіл. Просто ідеально. Ось. Зробити деякі прольоти туди, да, трішечки підчистить.
І все. До речі, подивіться, глідічія або рябінія. Ось такі колючки довгі. Бачите, це взагалі шикарно. Така рослина, що тут таке дерево, що воно тут є. Ну ось тут акація всюди це. Тобто тут місце, ну, на самому разі дуже кошерне. Дуже кошерне місце. Ось, треба за нього попитати. Так, ну ось непогано. Що, поки я йду назад до машини, хочу сказати своє враження від цього місця. Чесно, ну, мені дуже сподобалося. Дуже сподобалось. По-перше, воно таке, знаєте, заникане. По-друге, там хороший інтернет. От. І по-третє, ну, місце навколо поля. Навколо поля тепер треба подивитися буде, чиї ці поля, і чи дійсно, ну, можна буде якось контактувати з фермерами, щоб не сказати, що там, як в тому році поставити, а буде як буде. І ми побачили, що з цього було. Ось, то, ну, поки що я дуже задоволений даною локацією. Ми, звісно, поїдемо зараз шукати ще. Ось, але поки що, ну, чесно, я не очікував, що ось так таке місце. То, коротше, клас.